Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати 15 главу книги Левит. І ця глава, мабуть, найбільш така неприємна для нашого читання, тому що в нас сьогодні є своя сформована уява про святе, про Біблію, про Святе Писання, про все, що пов'язано із церквою. А тут розкривається тема, яка говорить про певні виділення із організму людини, що людині потрібно робити в таких випадках. І зазвичай така тема, вона оминається, ми її не чіпаємо, цієї теми. З одного боку, тому що все, що нечисте і огидне, хай з вами, поміж вами не згадується, як поміж святими, сказано у Святому Писанні вже у Новому Заповіті. От. А з іншого боку, чомусь так склалося таке зовсім спотворене відношення до того, що дане Богом. От, і тому, як ми вже з вами не раз говорили, є певні речі, які нам дані, від Господа дані, все Богом створене, але воно якось так спотворено, так осквернено, що вже про це навіть і не хочуть говорити. Якщо говорять, то з точки зору насмішки або засудження. От, і тому ця тема 15 глави, вона якраз буде про такі речі, які зазвичай обходять, так би мовити, стороною. От, а ми, оскільки читаємо Святе Писання, то ми постараємося зрозуміти, що нам буде тут дано для нашого розуміння. Ну і ми обов'язково проведемо паралель відношення до цих речей. Тут, зокрема, буде йтися про тілесну нечистоту вже у новому заповіті. Але вчора ми з вами, вчора ми читали 14 главу, хоча ми так до часу не прив'язуємося по читаннях, і до свят не прив'язуємося, просто читаємо глави, яка нам попадає. І я обіцяв вам, що ми трішки поговоримо про методи якби дослідження, про методи проповіді. І ми мали звернути увагу, а чому от ми звертаємося, коли читаємо Слово Боже, до пояснення, наприклад, святих отців чи богословів. А чому не можна просто от самому брати і читати Слово Боже? Така тема, вона піднімалася особливо в період 90-х років, коли так аж надмірно свою ревність проявляли протестантські громади. От, і вони ходили майже в кожну хату і проповідували на свій манер Святе Писання. І основне, от, що вони говорили, що ви неправильно вчите Слово Боже, тому що ви його розумієте так, як вас вчать священники, а от я сам от читаю, і як мені от відкриється, я так і розумію Слово Боже. Ну, це ну, найбільший примітивізм, мабуть, який може бути придуманий людиною, якщо вона береться судити про якісь особливі речі. Цей принцип дослідження будь-яких речей, які є в світі, зберігається абсолютно у всіх галузях, ну, нашого життя. Це в науці мається на увазі, там, в культурі, там, ну, будь-де, про що би не говорили. І всі, хто мають освіту, вищу освіту, вони знають, що для того, щоб якось ну, вивчити тему певну і дати судження по цьому питанню, і, можливо, ну, наука, світська наука, яка, ну, поза церквою, вона дозволяє і привнести щось своє у розуміння вивченої проблеми. От, і тому для того, щоб вивчити якесь явище, то, ну, наприклад, студент, він повинен ознайомитися обов'язково з дослідженнями, які були на цю тему. От, і спираючись на них, зробити якісь висновки, ну і написати свою роботу або своє бачення, як це все відбувається. В іншому випадку, ну, ніхто не візьме до уваги роботу студента, якщо він не буде спиратися на попередньо вже якісь підтверджені дослідження. Це зрозуміло. Ну, у Святому Писанні, от ми православні, ми трішечки іншого притримуємося принципу. Нам, ну, не рекомендується особисто від себе трактувати Слово Боже, от, чи якісь духовні істини, тому що це буде, є таке явище в православній церкві, яке названо телеігуменство. Тобто, коли ти сам маєш лише свою точку зору. От, і тому ми спираємося на вчення отців церкви. Тому вирішальним в питанні віри в нас є якраз принцип соборноправності. От, до речі, цей принцип соборноправності, тільки, правда, він по-іншому якось інтерпретується, він присутній також вже у інших методах, ну, дослідження, в інших науках. От, і є такі предмети у вишах, вони вивчаються, наприклад, герменевтика чи епістемологія. От, значить, і там цей принцип, він підтверджений, що обов'язково ми повинні брати до уваги всі дослідження, які можуть бути. От. Ну і от ті, так би мовити, ревні протестанти, які, ну, от раніше, зараз вже менше, от так, ну, бігали по хатах і розказували про те, що вони вивчають тільки так, як от їм сказано, як їм Бог відкрив, начебто, насправді, ну, це Був їхній великий такий обман чи самоомана, тому що насправді вони говорили так, як вони почули про це на зібраннях. Тому що п'ятидесятник говорить з точки зору п'ятидесятників, там, євангелист з точки зору євангелистів, єговіст із точки зору його оточення, як він там почув на зібраннях, от, то він так і розуміє Святе Писання. Так що тут, ну, це просто профанація, от, і більше нічого. І тому ми, дорогенькі, з вами намагаємося максимально, коли вивчаємо Слово Боже, то спиратися на великий духовний досвід Церкви Христової, от, яка нам дала мужів, яка нам дала Вселенські собори, і на цих Вселенських соборах, також на інших соборах, на помісних соборах, дала нам розуміння Слова Божого. Також ми звертаємося от і до богословів і нашого часу, і вони, в свою чергу, теж глибоко досліджували Святе Писання, і тому ми, спираючись на їхні дослідження, теж намагаємося зрозуміти Слово Боже. Тоді воно, ну, буде, ми не кажемо, що абсолютно все істинно ми зрозуміємо, тому що завжди Бог лишає свободу кожній людині. От, і ми з вами знаємо цей принцип, навіть ті, хто бачили Христа, по-різному про нього написали. От, і так само і ми теж десь щось обов'язково лишиться і накладання особистісне, от, на розуміння Слова Божого. Хоча ми повинні старатися максимально уникати цього, а розуміти так, як вчить нас повнота церкви. От, все інше від лукавого. От, хай Господь нам допомагає. Ну, зробив таке відступлення, але воно потрібне для нас. Відповідно, глава трішки сьогодні затягнеться. Ну, нічого, вже ми, жителі сільської місцевості, і вже вечорі довші, так, і можна ввечері послухати Слово Боже. Отже, читаємо 15 главу книги Левит. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: оголосіть синам Ізраїлевим і скажіть їм, якщо у кого буде теча з тіла його, то від течі своєї він нечистий. Значить, юдейська традиція перекладає тут, що це гнійна теча іде. Що це за гнійна така теча? Це на той час були розповсюджені венеричні хвороби, і Тлумачі Слова Божого, дослідники Слова Божого одноголосно говорять, що це, скоріш за все, йдеться тут про гонорею. І, значить, як я вже сказав, що це є одна із венеричних хвороб. І чому оці хвороби названі венеричними? Ну, ми розуміємо, про які це йдеться хвороби. Справа в тому, що вже у той час були розповсюджені культи Венери, також Астарти, і це були богині блуда. І от коли там звершувалося служіння, то там чинився гріх такого загального злягання. От, і відповідно при таких капищах розповсюджувалися різні хвороби, і вони мали свою певну видиму таку ознаку, що там, коли на венеричні хвороби, особливо коли повторно люди хворіли, ну так зараз принаймні говорить медицина, то біля шиї, чи ну, в районі шиї, там, де зазвичай жінка одягає кольє, утворювалися такі певні пігментні плями із певними такими утвореннями, які схожі на якісь висипання. І тому от вони названі, ці плями, кольцо Венери або кольє Венери. От, і відповідно від тої назви почали відштовхуватися і почали називати всі хвороби, які пов'язані із інтимом, саме венеричними хворобами. І тут йдеться, тут, якщо раніше ми говорили про хворобу, проказу, і там одноголосно ну, ми з вами знайшли підтвердження святих отців, що там йшлося про духовну проблему, то тут точно, що це йде про пряме хворіння, про пряму проблему захворювання на якраз оцю інфекційну хворобу. Давайте прочитаємо, що нам далі сказано. Оголосіть синам Ізраїлевим і скажіть їм, якщо у кого буде теча з тіла його, то від течі своєї він нечистий. І ось закон про нечистоту його від течі його. Коли тече з тіла його теча його, і коли затримується в тілі його теча його, це нечистота його. Усяка постіль, на якій ляже той, хто має течу, нечиста, і всяка річ, на яку сяде той, хто має течу, сімені нечиста. Хто доторкнеться до постелі його, той повинен вимити одежу свою і омити водою, і нечистий буде до вечора. Сьогодні медицина говорить про те, що збудники венеричних хвороб поза тілом не можуть зберігатися, і там через якийсь короткий час вони вже не несуть загрози. І тому тут таке обмеження, що до вечора достатньо часу, щоб це місце стало чисте.
І хто сяде на будь-яку річ, на якій сидів той, хто має течу, той повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора. Хто доторкнеться до тіла того, хто має течу, той повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора. Якщо той, хто має течу, плюне на чистого, то цей повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора. І всякий візок, у якому їхав той, хто має течу, нечистий буде до вечора. Будь-яке місце, до чого контактувала ця особа хвора, буде нечистим, може бути джерелом зараження. І всякий, хто доторкається до чого-небудь, що було під ним, нечистий буде до вечора. До речі, венеричні хвороби, вони передаються також і через слюну теж можуть передаватися, як говорить сьогодні сучасна медицина. І хто понесе це, повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора. І всякий, до кого доторкнеться той, хто має течу, не омивши рук своїх водою, повинен вимити одежу свою і омитися водою, нечистий буде до вечора. Глиняну посуду, до якої доторкнеться той, хто має течу, слід розбити, і всяку дерев'яну посудину треба вимити водою, і буде чистою. Знову зверніть увагу, що якщо металева, тут просто було б достатньо помити. А якщо тут глиняна чи дерев'яна, значить може в собі довше зберігати інфекцію. І коли той, хто має течу, звільниться від течі своєї, тоді повинен він відрахувати собі 7 днів для очищення свого і вимити одежу свою, і омити тіло своє живою водою, і буде чистий. У восьмий день візьме він собі двох горлиць або двох молодих голубів і прийде перед лице Господнє до входу скинію зібрання, і віддасть їх священникові. І принесе священник з цих птахів одного жертву за гріх, а іншого у всепалення, і очистить його священник перед Господом від течі його. Якщо у кого трапиться виливання сімені, то він повинен омити водою все тіло своє, і нечистий буде до вечора. І всякий одяг, і всяка шкіра, на яку потрапить сім'я, повинні бути вимиті водою, і нечистими будуть вони до вечора. Якщо чоловік ляже з жінкою і буде в нього виливання сімені, то вони повинні омитися водою, і нечисті будуть до вечора. Якщо жінка має течу крови, що тече з тіла її, то вона повинна сидіти 7 днів під час очищення свого, і всякий, хто доторкнеться до неї, нечистий буде до вечора. І все, на чому вона ляже під час очищення свого, нечисте, і все, на чому сяде, нечисте. І всякий, хто доторкнеться до постелі її, повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора. І всякий, хто доторкнеться до якої-небудь речі, на якій вона сиділа, повинен вимити одежу свою і омитися водою, і нечистий буде до вечора.
Ну, вже дочитаємо. І якщо хто доторкнеться до чого-небудь на постелі або на тій речі, на якій вона сиділа, нечистий буде до вечора. Якщо переспить з нею чоловік, то нечистота її буде на ньому, він нечистий буде 7 днів, і всяка постіль, на якій він ляже, буде нечиста. Якщо ж в жінки тече кров багато днів не під час очищення її, або якщо вона має течу довше звичайного очищення її, то весь час витікання нечистоти її, подібно як і упродовж очищення свого, вона нечиста. Знову йде повторення. Значить, ми з вами говорили про очищення після родів. І ми сказали, що насправді саме народження, воно не є справою нечистою, тому що це Богом дане. І ці виділення, які тут згадані, вони теж вони не можуть бути нечистими, тому що вони Богом дані. Це все від Бога, це природа, фізіологія. Але тут сказано в тому випадку, щоб жінка, вона хворіє в цей період. І щоб чоловік не доторкався до неї в цей період, тому що тут це названо як ритуальна нечистота. От, і от тепер основне питання, на яке ми звернемо увагу. По сьогодні зберігається така традиція, що жінка під час тілесної нечистоти зазвичай оминає входження до храму, з цілуванням ікон, там не причащається. І як з цим бути? І багато жінок, вони підходять із цим питанням, і ми сьогодні можемо в інтернеті знайти два види пояснення по цьому питанню, чи можна жінці під час звичайного місячного підходити і отримувати таїнства у церкві. Значить, в перші віки християнства це питання взагалі не піднімалося. Про це абсолютно ніяк не згадує Христос під час своєї проповіді. Більше того, жінка, отут сказано, що буває так, що крім звичайних місячних виділень, може інколи хворіти, що ці виділення, вони бувають набагато довший період, ніж це зазвичай буває фізіологічно. То така жінка підходила до Христа, і вона мала останню надію, що коли вона підійде і доторкнеться до Христа, то отримає зцілення. І вона дійсно доторкнулася, як ми знаємо, це Євангеліє, яке називається Євангеліє про, уривок Євангелія про кровоточиву жінку. І вона зцілилася, і Христос абсолютно нічого не сказав, що тут була якась скверна, бо до нього, як до найсвятішого, доторкнулася хвора людина. І тому в перші віки ця проблема взагалі не існувала, і всі жінки в будь-який період могли підходити до причастя, тому що це було обов'язковим. Кожної неділі це обов'язково, всі причащалися. Якщо людина не причащалася 2 тижні підряд, то вона лишалася можливості бути членом церкви. Тобто сама себе позбавляла членства у церкві. Це був закон, який строго дотримувався. І ми звернемо увагу на висловлення святих отців. Згадаємо висловлення двох отців церкви. Наприклад, Афанасій Олександрійський каже: «Все творіння Боже добре і чисте. Скажи мені, люб'язний і благоговійний, що має гріховного чи нечистого якесь природне виділення? Як, наприклад, якби хтось захотів поставити у провину виходження мокротиння з ніздрів і слину з рота. Можемо сказати і про більше, про виверження утроби, які необхідні для життя живої істоти. Якщо ж за Божественним письмом ми віримо, що людина є справа Божих рук, то як від чистої сили могло статися творіння погане?» Отак говорить Афанасій Олександрійський, що дійсно все чисте. Прочитаємо ще Климента Римського у творі, це уривок із твору «Апостольські постанови». Він каже: якщо ж хто спостерігає і виконує юдейські обряди щодо виверження насіння, течії насіння, соїті закони, коли чоловік із жінкою буває, ті нехай скажуть нам, чи перестають вони в ті години і дні, коли зазнають чогось такого, молитися або читати Біблію, або причащатися Євхаристії. Якщо скажуть, що перестають, то явно, що вони не мають у собі Духа Святого, який завжди перебуває з віруючими. Справді, якщо ти, жінка, думаєш, що протягом 7 днів, коли в тебе місячне, не маєш у собі Духа Святого, то слід, якщо помреш раптово, то відійдеш, не маючи в собі Духа Святого і милості, і надії на Бога. Ну, тобто, зрозуміло, не можна думати, що в той момент, коли відбувається таке очищення, зараз я все включу, десь я загубився, є. Тобто, неправильно буде вважати, якщо жінка нечиста, от в певні моменти, значить вона недостойна бути взагалі під Божим благословінням, під дією Святого Духа. Оце якби природньо. От людина завжди має молитися, і в якому стані вона надіється на Божу милість. Тому тут чисто так технічно, ну, пояснено, що завжди всі можуть уповати на Божу допомогу. Ну, але ми можемо знайти також пояснення отців церкви, які рекомендують під час звичайних місячних жінці не приходити до святої чаші, там, ну, стримуватися з такого благоговійного відношення. Але якихось конкретних таких доказів, що це саме так має бути, немає. От, і це, ну, така приватна думка, знову ж таки, окремих. І ми бачимо, оскільки по одному і тому писанню є різні пояснення, це означає, що тут проблеми в цьому немає. І наостанок ми скажемо так. Коли відбувається вінчання в храмі, а це таїнство, тим більше, що у перші віки таїнство вінчання супроводжувалося із причастям тіла і крові, зараз лишилося лише символізм, коли споживають спільну чашу, ну, тобто вживають просто вино благословене, а у древні часи разом причащалися. То зазвичай ніколи таїнство вінчання не відміняється. Тобто можна вінчатися і ніколи не ставиться ця проблема. Тому що визначена дата наперед, коли буде звершуватися це таїнство, і тому зазвичай ніхто ніколи не переносить, якщо випадково у жінки почнеться, у дівчини, у нареченої розпочнеться жіноче виділення, звичайне. І от таке от є пояснення цій ситуації. Тим більше, що тепер є засоби гігієни і, ну, все можна сприймати на спасіння. Ну, я не кажу і не так, і ні-ні. От. А кожен хай собі сам зробить висновки, от, і поступає за покликом серця. Головне, що ми повинні розуміти, що закон не вищий за людину. Закон не вищий за людину. Людина вища за закон. І закон даний для людини, для того, щоб людину лише підвищити. От, і Святе Писання нам дає свободу. От, і, щоправда, треба сказати, що все-таки утримання є в чоловіка і жінки перед літургією. Вони разом не можуть бути. От, це літургійний так званий піст. От в навечір'я, наприклад, з суботи на неділю, чому і не вінчають у суботу? Ну, так, в замислі Божому. Не можна вінчати у вівторок, у четвер, не рекомендує церква.
От і тому що пісний день наступає, а він наступає з вечора, і тому дозволено вже відповідно в середу і п'ятницю вінчатися, тому що це напередодні четверга і суботи. А в суботи на неділю не вінчають, тому що неділя святий день, і потрібно бути всім в храмі, і, ну, відповідно, по замислу церкви причащатися. Хоч сьогодні все воно у нас, на жаль, на превеликий жаль, зруйнувалося, це дуже така болюча тема. От, але в задумі ось так. І ми дуже там, ну, ми настільки це скрупульозно намагаємося дотримуватися цього правила, що в суботу не можна вінчати, це треба спеціальні заяви там десь писати, щоб дозволили суботу вінчати. Але ми не звертаємо уваги, чи була підготовка у наречених до таїнства шлюбу. Це взагалі ніхто навіть і не питає. А от в який день це важливо. Так що, от, дорогенькі, нам треба на це теж звертати увагу. Не тільки оці законні постанови, але і духовне приготування до таїнства вінчання, в якому стані наречена має ставати на рушник весільний. Так само і наречений. Як вони себе мають готувати до цього моменту. Це дуже і дуже важливо. Ну, читаємо далі, що у нас тут ще. А коли вона звільниться від течії своєї, тоді повинна відрахувати собі 7 днів і потім буде чиста. У восьмий день візьме вона собі двох горлиць або двох молодих голубів, принесе їх до священника до входу у скинію зібрання. Ну, тобто приносить очищення, це потрібно було робити кожного місяця, йти в храм для того, щоб отримати таке очищення. І принесе священник одного з птахів у жертву, ну, це найдешевша була жертва, птах, у жертву за гріх, а іншого у всепалення, і очистить її священник перед Господом від течі нечистоти її. Так охороняйте синів Ізраїлевих від нечистоти їх, щоб вони не померли у нечистоті своїй, оскверняючи оселю мою, яка серед них. Ось закон про того, хто має течу, і про того, у кого трапиться виливання сімені, що робить його нечистим, і про ту, що страждає очищенням своїм, і про тих, хто має витікання чоловіка або жінки, і про чоловіка, який переспить з нечистою. В цьому закінчується 15 глава. Хай Господь допомагає нам розуміти Слово Боже, правильно розуміти, як вчать нас отці церкви, ну і щоб спасалися душі наші. Слава Ісусу Христу!